Беремо одну бісеринку, стоп, бісеринка в нас, підтягуємо донизу ниточки. Ниточку я беру до двох метрів, залишаю п'ятнадцять-двадцять сантиметрів для пришивання застібки. Проходимо голочкою знизу вверх через бісеринку. Два рази. Стараємось нитку не проколоти, щоб ми могли цю бісеринку потім зняти. Набираємо такий набір бісеру. Три червоні, чорна, п'ять червоних, чорна, п'ять червоних, чорна. Підтягуємо до нашої стоп бісеринки. Проходимо голочкою через червону бісеринку. Підтягуємо нитку. Набираємо три червоні і проходимо ось перша, друга, третя і четверта червона бісеринка. Проходимо голочкою. Чорна, дві червоні набираємо. Проходимо голочкою в першу червону бісеринку. Одна біла, дві чорні. Проходимо в другу червону. Дві червоні, чорна. Проходимо в другу червону.
Чорна, дві червоні набираємо, проходимо в першу червону. Три чорні набираємо, дві білі. Проходимо в другу червону. Три червоні набираємо, проходимо в першу червону, дві білі, одна чорна набираємо, проходимо через другу чорну. Біла, дві чорні набираємо, проходимо через першу білу. Біла, дві червоні, проходимо через другу червону, дві червоні, біла, проходимо в другу білу, три чорні, дві червоні, проходимо через першу червону. Чорна, червона, чорна. Проходимо через другу червону, дві червоні, чорна. Проходимо через другу чорну. Біла, дві червоні. Проходимо через першу червону. Чорна, дві червоні набираємо, проходимо в червону бісеринку. Дві червоні, чорна. Проходимо в другу червону.
Чотири червоні, одна чорна. Проходимо в першу червону, три червоні, проходимо в першу червону, точніше в другу, в другу червону, чорна, дві червоні. Проходимо в другу червону, біла, дві чорні. Проходимо в другу червону, дві червоні, чорна. Проходимо в другу червону, чорна, дві червоні. Проходимо в першу червону, три чорні, дві білі. Проходимо в другу червону, три червоні. Проходимо в першу червону, дві білі, чорну. Проходимо в другу чорну, біла, дві чорні набираємо. Проходимо в першу білу, біла, дві червоні. Проходимо другу червону, дві червоні, біла. Проходимо в другу білу, три чорні, дві червоні. Проходимо в першу червону, Чорна, червона, чорна. Проходимо другу червону, дві червоні, чорна. Проходимо другу чорну. Біла, дві червоні. Проходимо в першу червону. Чорна, дві червоні. Проходимо в червону бісеринку. Дві червоні, чорна. Проходимо в другу червону. Чотири червоні, чорна. Проходимо в першу червону. Три червоні. Проходимо в другу червону, чорна, дві червоні. Проходимо в другу червону. Далі плетіння наше повторюється. Під відео я залишу, на якій хвилині з цього моменту ви відмотуєте відео назад і продовжуєте плести далі. Плетете ту довжину, яка вам потрібна, і зустрінемось з вами на пришиванні таких мережок. Доплели ми ту довжину, яка нам потрібна, і пришиваємо петельку. Набираю я на голочку три червоні бісеринки, карабінчик ось таким колечком і три червоні бісеринки. Ось так. Ниточка виходить з червоної бісеринки і проходжу через три бісеринки. Підтягую нитку, Ось вийшла у нас така петелька з пришитим карабінчиком. Проходимо голочкою через цю петельку три разочки. З іншої сторони аналогічно пришиваємо застібку, знімаємо стоп бісеринку, яка в нас зафіксована, і набираємо три червоні бісеринки, з'єднувальне колечко з ланцюжком і три бісеринки. І також проходимо через три червоні бісеринки і ховаємо ниточку. Далі ми будемо, якщо у вас нитка ще задовга, довжина дозволяє, то продовжуємо плетіння. Якщо ж коротка, потрібно додати нову ниточку. Так, пройшли ми по кругу. У мене нитка ще нараз дозволить пройти. І так, опускаємось зараз голкою вниз по бісеринках. Так, нам потрібно вийти голочкою ось в цю третю бісеринку. Ось цю. Так, повертаємо плетіння, дивимось, чи з тої сторони ми вивели. Так, третя. Далі набираємо на голочку одинадцять білих бісерин. Ось набрали одинадцять білих. Проходимо голочкою через наступну бісеринку червону з набору по три. І підтягуємо нитку. Ось так у вас має вийти. Знов набираємо одинадцять білих. Набрали. Проходимо в наступний ромбик ось набору по три. Знову набираємо одинадцять білих.
І проходимо через другу червону бісеринку наступного ромбика. Продовжуємо так до кінця намиста. Ось так. Далі зустрінемось з вами знову. Ось дошили ми останню білу частинку. Ось пройшли ми в третю, точніше в другу бісеринку з набору по три. Далі у мене закінчилась ниточка, я вивела нову. І виводимо далі ниточку. Пройшли ви через червону бісеринку. Далі проходите ось через ці бісеринки по кругу і виводите ниточку в другу чорну. Ось так, в цю сторону. Далі повертаємо плетіння. Ось, і в нас ниточка дивиться на намисто, на продовження. І далі набираємо, як в нас йде по схемі, три червоні бісеринки. Набрали три червоні і проходимо через наступну другу чорну. Підтягуємо нитку. Ось що в нас вийшло. Ось так. Далі ми набираємо по схемі, у нас де шість червоних. Набрали ми шість червоних. Будьте уважні, ось у нас виходить нитка. Ми проходимо під другу ось цю полосочку білу і проходимо наступну чорну з набору по три. Ось, і підтягуємо нитку. Ось що має вийти. Далі набираємо три червоні, проходимо наступну чорну бісеринку з набору по три. Набираємо шість червоних, набрали шість, і проходимо під білу ось цю нитку і проходимо через чорну бісеринку, другу з набору по три. Ось так. Ось так. І так продовжуємо до завершення рядочків. Знов набираємо три червоні, проходимо наступну чорну. Набираємо шість і проходимо під білу ниточку через чорну бісеринку. Підтягуємо нитку. Ось так. І продовжуємо до завершення намиста. І далі ховаєте ниточку. Ось дійдемо До завершення намиста. Ось тут набираємо три, далі шість, далі три. Останній набір у нас буде йти три червоні бісеринки, які пройдемо в чорну, ось у цю останню бісеринку. І далі ховаємо ниточку.